Привіт, я Артем, це гітара по-українськи. В цьому відео я вирішив зібрати всі позначення по табулатурам, які я знаю та які я зміг згадати. Хай це буде таке місце, до якого ви можете завжди звернутися, якщо не знаєте, як щось грається. От ви побачили позначення і вертаєтесь до цього відео, скоріше за все, це позначення тут буде. Я вже робив невеличкий гайд по табулатурам на цьому каналі, але давайте ще коротенько нагадаю, як читаються таби взагалі. Шість лінійок символізують струни. Зверху в нас перша струна, це та, що найтонша. Ось вона, знизу шоста, сама товста, басова. Циферки – це лади, які ми затискаємо та граємо. Одиничка на шостій струні – це шоста струна, перший лад. Одиничка на шостій лінії, звісно, я мав на увазі. Якщо в нас дві, три або більше нот стовпчиком, ми граємо одночасно. Наприклад, отакий випадок. Друга струна, третій лад та п'ята відкрита. Ось тепер ви знаєте, як читаються табулатури. Отака дужечка – це легато, коли ми граємо ноту без правої руки. Тобто перша нота, троєчка, в нас грається ще правою рукою, а там, де дужкою, це треба вдарити пальцем лівої руки. Іноді пишуть H, тобто три H п'ять, тобто це hammer on, типу hammer як молоток, ми б'ємо молотом. Якщо ми бачимо навпаки п'ять три або п'ять P три, P означає pull off, pull як тягнути, то ми маємо зіщипнути. Граємо п'яту струну правою рукою і зіщіпуємо тільки за рахунок пальця лівої руки. Слайд – це ковзання з одного ладу на інший без припинення звучання. Це означає, що ми маємо зіграти струну на третьому ладу, тримати, тобто в нас палець затискає і їде на п'ятий лад. І ми таким чином чуємо і третій лад, і п'ятий лад, і все, що було між ними. Позначається ось такою лінією від одної ноти до другої, або S, або S L, тобто три, S L п'ять. Ну і, звісно, є слайд навпаки, да? Ну, з п'ятого на третій лад. Також слайд може бути з будь-якого місця, тоді ось так до циферки просто отак лінія йде. Тому можна їхати там з першого, з другого, з третього, з четвертого ладу. Так само і після ноти, якщо ми бачимо слайд, то ми так само вниз уходимо після ноти. Знову ж таки, до будь-якого ладу і просто потрохи, знаєте, починаємо розслабляти палець. І так само в інший бік, якщо лінія буде направлена в інший бік.
Ось такий символ означає флажолет. Флажолет – це коли ми ледь-ледь доторкаємось до ладу, причому самого ладу, ладового поріжка, залізячки. І граємо. От прям ледь-ледь. Знову ж таки, флажолет, але A H, тобто Artificial Harmonics, штучний флажолет. нуль – це означає, що лівою рукою нуль, відкрита струна, а дванадцять – це дванадцятий лад, це там, де ми робимо флажолет. Штучний флажолет робиться так. Вказівний палець ставимо знову ж таки напроти залізячки і щипаємо під мізинним. Ось така хвиляста лінія над струною означає вібрато. Ми маємо коливати наш палець отак. Це таке класичне вібрато, а є ще таке блюзове або, ну, не класичне вібрато, яке частіше роблять на електрогітарі, коли ми висовуємо великий палець і рука у нас гуляє ось так. Буква Т над нотою означає тепінг. Ми маємо правою рукою просто вдарити по цьому ладу тієї струни, яка намальована. Ось така нота в скобочках часто позначає типу ледь-ледь десь затронути струну. Просто легенько. Не плутайте також заліговані ноти. От бачите таку дужку над нотками, і ось та друга нотка, вона знову ж таки в скобочках. Але це не означає, що ми її маємо грати ще раз. Ми маємо просто тримати цю ноту далі. Ось така стрілочка – це підтяжка ноти, і там, бачите, одна чверть, це насправді десь півноти. Як ви знаєте або не знаєте, мінімальна відстань – це півтону, тобто одна друга, восьмий лад. І плюс одна друга – це дев'ятий лад. А в нас бенд десь між ними, тобто восьмий лад плюс половинка, да? Восьмий з половиною лад, я умовно кажу. Тобто в нас є восьмий, дев'ятий, і нам треба дотягнути десь між ними. Це мінімальний бенд, який можна зробити. Бенди робляться так. Зазвичай великий палець, знову ж таки, ми висовуємо і тягнемо ось таким чином за рахунок кісті. Поставили палець і тягнемо кістю. Зазвичай, коли в нас одна четверта, то цей бенд робиться в кінці нотки, щоб просто там підкреслити якийсь момент.
Бенд на одну другу – це вже підтягування якраз до звука наступного ладу. І тут ще, бачите, стрілочка вниз є. Тобто ми маємо підтягнути на півтона і потім опустити. Тобто ми не розслабляємо палець, підняли і вернули до стартового положення. Full bend – це підтяжка на цілий тон, тобто на два лади. Десятий лад має прозвучати як дванадцятий. Ну, в кінці, коли ми дотягнемо цю нотку, перевіряємо одразу на дванадцятому ладу. Штрих вниз і штрих вгору. Тобто ставимо п'ятий лад, шоста струна і б'ємо вниз або пальцями, або медіатором. І вгору. Хрестик – це мертві ноти, тут може бути взагалі розмаїття, різні автори по-різному все позначають. Це може бути від слепу чи щегля, коли ми б'ємо великим пальцем, до будь-якої мертвої ноти, в лівій руці глушимо і там можемо просто зіграти. Ось такий нолік над нотою означає ось такий удар зап'ястком. Коли всі хрестики або ми отак граємо, всі одночасно нотки, або б'ємо по цим струнам. А тут в нас вже є позначення стрілочки, і цей напрямок, це мається на увазі саме від якої струни до якої ми йдемо. Бачите, стрілочка наче вгору, але насправді вона йде з п'ятої струни по другої. А з п'ятої по другої це удар вниз, по факту. Тобто треба так і читати, не думати, це удар вгору або удар вниз. Думайте просто, що з якої струни по якої. Ага, з п'ятої по другою. Аналогічно в інший бік, з другої по п'ятої. Пі ем або palm mute, palm – це кість, mute – це глушити, це глушіння струни, але таке на половинку. Ставимо п'ятий лад, шоста струна і ребро. Отак от долоні ставимо десь на поріжок, може там регулюємо трохи вище, нижче, в залежності від того, яку ви приглушку хочете зробити. І граємо. Арпеджіато – це майже одночасне взяття акорду. Це можна зробити як і просто ось так, просто рухом. Або можна це зробити пальцями, поставити пальці одразу на струни і майже одночасно щипнути. Тут можна робити по-різному, як задумує автор або як ви хочете. Тобто це може бути від такого повільного до супершвидкого.
Let ring. Нехай звучить. Тобто ми не глушимо всі нотки, які граємо. По факту у нас тут восьмі ноти, ми це можемо бачити. І це, до речі, такі класні таби, коли не просто цифри, а ми ще й бачимо тривалості. Ну, це взагалі от класний варіант табів, коли є тривалості. Вони тут є, і суто технічно, якщо б не було let ring, то ми мали б грати ось так. Але в нас тут, бачите, є let ring, і тому ми якби даємо звучати. Не струє, капець. Пора міняти струни. Все одно не строїть. Ладно. Буква S – це слеп, коли ми отак б'ємо. Або так, або так. Це прийом з бас-гітари, але іноді в акустичній гітарі так роблять, особливо в фінгерстайлі. P, отак, згори, це поп, коли ми майже витягуємо струну. Струну. Будьте тут обережні, можна порвати струну, тож не робіть прям це надто сильно. Просто притопили палець туди подалі в деку і не так сильно насправді треба щипати, все одно буде таке видьоргування. Бо у вас палець вже знаходиться не над струною, як ми зазвичай робимо. А якщо ви вже якби як гачком його підчепили, якби ви, ну якщо прям зовсім легенько не буде цього ефекту, але майже. Тобто прям спробуйте потренуватись легенько, і тепер додайте трошки зусиль. І бачите, вже починається видьоргування. Тож, так і робіть. Легенько-легенько. Ось такий маленький нолік. Це форшлаг. Це така нотка, яка звучить, незважаючи на довжину ноти. Якщо в нас оця нота на другому ладу звучить чверть, то вона навіть з цим ноліком також має звучати чверть. Крапка над нотами – це така стакатна гра, коли ми різко глушимо нотки. Ось така штука – це акцент. Ми маємо виділити цю ноту гучністю, ну, тупо зіграти гучніше, ніж інше. Трель – це коли ми граємо десятий, дванадцятий лад постійно то ту нотку, то ту, і ну, поки це, поки в нас там звучить ця довжина ноти. Тобто, якщо це ціла нота, вона звучить чотири долі, і ми всі ці чотири долі, раз, два, три, чотири, ми постійно оцю трель робимо.
Крещендо граємо від тихого до гучного. Дімінуендо від гучного до тихого. Тремоло. Це такий ефект, ем, знаєте, він в класичній музиці зазвичай робляться, коли в нас таке типа тремтіння, коли начебто це багато нот, але начебто ми робимо вигляд, що начебто це одна нота, і вона отак т-т-т-т-т-т-т-т-т. Це зазвичай дуже швидко робиться, там великим вказівним, великим середнім, великим підмізинним, або там ще дофіга варіацій. Іноді напроти ліній пишуть букви. Ці букви гітарний строй. Якщо він стандартний, то це Е, А, Д, Г, Б, А. Якщо якийсь другий, то ви побачите там інші букви. І для того, щоб вам налаштувати гітару до цих значень, вам потрібен саме хроматичний тюнер, який показує не струну, а ноту. Ну, тобто букву. Оце Е або І англійською, це нота мі. Ось такі позначення я знаю на сьогоднішній день. Якщо вам це відео було корисно, поставте вподобайку, підпишіться на канал, дивіться інші мої відео. Більше уроків є в моїй гітарній академії, там курси гри на гітарі. Будь ласка, проходьте за посиланням в описі. Також є посилання на нашу спільноту в Телеграмі, де ми спілкуємось про гітари та ділимось своїм прогресом, процесом. Ну, взагалі там така лампова, кльова атмосфера. Пока-пока і слава Україні!